Перетинаємо екватор інформаційного тижня. Ви дивитесь програму «Очі». Мої вітання. Завершити війну можемо дві тисячі двадцять п'ятого, якщо уже зараз розпочнемо втілювати план перемоги. Його із таким запевненням нині представив Володимир Зеленський у залі парламенту. План містить п'ять пунктів та ще три таємні додатки. Його виконання, зі слів президента, залежить від нас із партнерами, бо Путін не шукає чесного миру. І підтвердження цього – чергові обстріли цивільної інфраструктури. Ворог атакував енергооб'єкти у чотирьох областях, запустив рекордну кількість шахедів. З Куп'янського району Харківщини оголосили обов'язкову евакуацію цивільних через загострення ситуації. А в Хмельницькому за наказом генпрокурора проведуть службове розслідування через інформацію про те, що майже півсотні місцевих прокурорів отримали фейкову інвалідність у скандальної голови МСЕК і покривали її. Більше про ключові події в нашому огляді. Запрошення України в НАТО вже зараз, зміцнення нашої оборони без обмежень на удари по ворожій території, неядерне стримування Росії, розвиток нашої економіки і посилення санкцій, а вже після війни ймовірне заміщення контингенту США в Європі українськими військовими. Такі основні п'ять пунктів плану перемоги озвучив у Верховній Раді Володимир Зеленський. Три з них містять таємні додатки, до них мають доступ союзники. За словами президента, Україна і партнери мають разом змінити обставини так, щоб примусити Росію до миру.
План перемоги України – це план посилення нашої держави, посилення наших позицій. Це залежить від партнерів, підкреслюю, від партнерів. Це точно не залежить від Росії. Росія не шукає чесного миру. Це пункти, більшість яких розраховані детально в часі. Якщо почати рухатися цим конкретним планом перемоги саме зараз, то може вдатися завершити війну не пізніше, ніж наступного року.
Доти мета одна – вижити і відбивати ворожі удари. Вночі росіяни атакували промисловий об'єкт на Тернопільщині. Спалахнула пожежа, яку оперативно загасили рятувальники. За даними місцевої влади, жертв і травмованих нема. Боролися з полум'ям і на Київщині. Горів приватний будинок через падіння уламків ворожого дрона. А їх росіяни під час нічної атаки запустили рекордну кількість – сто тридцять шість. Майже половина з них локаційно втрачені. Сили П П О знищили півсотні шахедів. Декілька повернулись назад в Ерефію, а ще зо два десятки блукали над Україною до полудня, доки і їх не збили.
Перші власні дрони «Камікадзе» обіцяє нам Франція. Міністр оборони держави повідомив про успішне випробування цієї зброї. Розпочати поставки в Україну можуть найближчими тижнями. А ось так реактивна артилерія Збройних сил уже б'є по полігону окупантів на Запоріжжі. Влучили саме тоді, коли на локації відбувались тренування особового складу. Офіційної інформації щодо кількості знищених росіян на цьому полігоні немає. Гурівці показали, як продовжують звільняти північ Харківщини від московитів. Зачистили чотириста гектарів лісу і знищили майже полк окупантів в районі Липців. Такий результат роботи підрозділів «Артан», «Кракен» та Міжнародного легіону. Розвідники зазначають, з операції вдалося вийти з незрівнянно низькими втратами. За втрату совісті покарання довічне. Служба безпеки затримала жінку, яка передавала окупантам інформацію про позиції українських військових на Донеччині. Шпигувала тридцятивосьмирічна мешканка Селидового упродовж місяця. Опісля хотіла втекти в Ер Еф. Тепер решту життя може провести у в'язниці. Майже спецоперація на Закарпатті. Турист із Миколаївщини десять діб вештався горами, доки його не знайшли рятувальники. Останні чотири доби блукав взагалі без їжі. Знайшли бідолаху геть виснаженим, нагодували, обробили рани і передали медикам. А в горах уже так по-зимовому, що на цю красу можна дивитись щодня. Для безпеки краще зі світлин. Ось так виглядають мінус шість на вершині Піп-Іван. Д Т П із чотирма потерпілими. п'ятнадцятого жовтня приблизно о пів на шосту вечора зіштовхнулися легковики з рейсовим автобусом. Трапилася дорожньо-транспортна пригода поблизу села Відники Львівського району.
За словами очевидців, легковик виїхав на зустрічну смугу і відбулося лобове зіткнення. Правоохоронці встановили, що водієм автомобіля «Пежо» був тридцятип'ятирічний львів'янин, а автобусом «МАН» керував сорокатрирічний мешканець Львівського району.
Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди тілесні ушкодження отримали обидва водії транспортних засобів, а також дев'ятнадцятирічна пасажирка автобуса та двадцятип'ятирічний пасажир легковика. Усіх чотирьох було доставлено до лікарні.
Двох потерпілих відпустили додому. Ще двох шпиталізували в лікарню Святого Луки у Львові.
Один з пацієнтів у важкому стані з поєднаною травмою тіла госпіталізований в відділення інтенсивної терапії. Інший пацієнт з травмою хребта та голови в стані середньої важкості госпіталізований в нейрохірургічне відділення. Пацієнтам надана уся необхідна допомога.
Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху. Санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі на строк до трьох років.
Масштабна пожежа на території колишнього львівського автобусного заводу палало сьогодні вночі. Вогонь приборкали за декілька годин. На щастя, обійшлося без потерпілих. Тим часом у мережі вже ширяться чутки, мовляв, горить, значить, до забудови.
Язики полум'я охопили складське приміщення площею півтори тисячі квадратних метрів. На момент прибуття перших пожежних підрозділів палала вся будівля.
О першій годині сорок хвилин рятувальники отримали повідомлення про пожежу у Львові на вулиці Стрийській. До ліквідації даної пожежі залучалося сімнадцять одиниць спецтехніки та вісімдесят вісім рятувальників. О четвертій годині п'ять хвилин вогнеборці локалізували пожежу та о п'ятій годині дев'ятнадцять хвилин вдалося ліквідувати повністю.
Ось так виглядає складське приміщення вранці після займання. Як бачимо, всередині будівлі були лісоматеріали, що значно ускладнювало процес гасіння. Станом на дванадцяту ранку шістнадцятого жовтня на місці ще працюють рятувальники. Причини займання наразі встановлюють.
Обстеження, яке за кордоном вартує шістдесят тисяч гривень, в Україні проводитимуть безкоштовно. Йдеться про дослідження лабораторії секвенування. Вона запрацювала у Львівському обласному перинатальному центрі. Завдяки цьому дослідженню можуть перевірити на патології майже п'ять тисяч генів.
Чи не кожна жінка, яка нещодавно стала мамою, знає про п'ятковий тест. Кров новонародженого перевіряють на двадцять одну генетичну патологію. У Львові таке дослідження проводять у регіональному центрі неонатального скринінгу. Сьогодні там запрацювала ще й нова лабораторія секвенування. Під цим складним словом ховається не менш складний та тривалий процес. Однак його результат – перевірка всіх генів нашого організму.
Воно дозволяє перевіряти всі гени організму людини. Тобто екзом – це є всі гени організму. Тобто воно, це обладнання і ця методика підходить для того, щоб перевірити будь-яке генетичне порушення, яке може бути в, в дорослих людей чи в дітей.
Генетичні тести – це аналіз крові. Аби вашому малюку призначили таке дослідження, повинні бути покази. До прикладу, затримка розвитку чи мовлення або ж загалом важкий стан новонародженого, який потребує реанімації. Сам аналіз проводять у декілька етапів. Спершу обробляють Д Н К матеріалу, після спеціальний прилад зчитує та розшифровує все. Далі справа за біоінформатиками.
Наступним етапом є перевірка того, що нам розшифрувало цю послідовність секвенування, це розшифрування. Ми перевіряємо, чи ця послідовність конкретного пацієнта, яка має певні особливості чи порушення, співпадає з тою, якою має бути референтна оця.
Результати передають лікарям-генетикам, які вже остаточно відповідають на питання, чи це і є саме те порушення, яке може викликати у дитини певну хворобу. Такі дослідження стали можливими завдяки підтримці німецьких партнерів.
Ми отримали і апаратуру, яка близько дев'яти мільйонів закуплена, І реактиви на ці процедури ми вже маємо і сподіваємося на подальшу підтримку. Ми маємо далі продовження проекту і сподіваємося, що дійсно продовження закупівлі реактивів відбудеться за підтримки німецьких партнерів.
Раніше такі обстеження пропонували лише у приватних клініках, а саме дослідження робили за кордоном.
Вперше в історії України в комунальних закладах будуть проводити аналіз екзоми. До цього такі аналізи проводились лише за кордоном, і аналіз буде повністю безкоштовний для дітей.
До слова, вартість таких послуг за кордоном приблизно шістдесят тисяч гривень. Зменшаться не лише витрати, але й час очікування. У львівській лабораторії результати можна отримати за два тижні. Анастасія Стецик, Роман Бойчук, Вадим Кальченко, програма «Очі».
Дерев'яний храм поблизу Стрийського парку у Львові почали розбирати. Церква блаженних мучеників У Ге Ка Це невдовзі допомагатиме майбутнім військовослужбовцям.
На цих кадрах видно, що святиню уже почали демонтувати. Частково зняли дах. Опісля її передадуть Національній академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Святиню заново зведуть на одній із локацій, де готують майбутніх офіцерів Зе Ес У. До слова, разом зі спорудою перевезуть унікальний іконостас, створений за традицією давньоукраїнського малярства.
Яким би не був план перемоги, вона залежить від кожного з нас, але безпосередньо наближають її українські воїни у різних родах військ, різною зброєю, але єдиним фронтом. А вдома в надійному тилу на них чекають найближчі. Ми покажемо історію однієї сім'ї, в якій втілена реальність мільйонів. Бо, здається, немає в Україні родини, де б не відчували, якою ціною дається боротьба. Наші герої не в коміксах, вони серед нас. Це ще вчора звичайні чоловіки і жінки, які щодня роблять вибір для нашого безтривожного завтра, бо ж боротьба триває.
Я дуже люблю свого тата і дуже ним пишаюсь, що він наважився піти на такий крок, захищати нашу країну.
Сім'я Вороніних цілком звичайна. Мама, двоє донечок, Соломія і Христина, і тато, який зараз у війську. І саме такою вже десять років є реальність для багатьох українських родин. Чи не в кожній когось чекають, шукають чи оплакують. Ірина з Олександром у парі двадцять чотири роки, з них двадцять у шлюбі. Він підкорив її своєю розсудливістю. Вони з чоловіком гарно доповнили одне одного.
Я імпульсивно приймаю рішення, спочатку роблю, потім думаю, а він – це людина, яка думає, думає, ще раз думає, а потім робить.
Тож і крок у лави Збройних сил у лютому дві тисячі двадцять третього для Олександра теж був виваженим. Цивільний чоловік, який працював у сфері менеджменту і торгівлі, приєднався до чотириста двадцятого окремого стрілецького батальйону шістдесят восьмої єгерської бригади імені Олекси Довбуша.
Він завжди казав, що мають воювати всі. Тобто всі підуть воювати, тому що у нас іншого виходу немає.
Це типу, питання не обговорювалося. Тобто він знав, що він піде, що він буде служити, він буде воювати, це його обов'язок, в нього сім'я, в нього двоє доньок, і десь є усвідомлення того, що він має їх захищати. Дивися, батька, то Соломійка, яка маленька. А оце в масці – це не коронавірус, це тато тебе перший раз тримає на руках, коли ти тільки народилася.
На сімейних світлинах вони усі разом щасливі й усміхнені. Також і всі рішення звикли ухвалювати разом, тож чоловіка й татка їм дуже бракує, та навіть на відстані вони відчувають його турботу.
Привіт!
Є.
Привіт! Що ти, як ти там?
Hello, hello. Всім добрий день. Все добре, потихеньку. Як там?
Тут Рекс ще з тобою вітається.
Служимо, працюємо. Ви як?
Та нічого, завтра от вже буду збиратися на ті змагання їхати. А ти коли приїдеш?
Не знаю. Сподіваюсь, десь кінець жовтня, початок листопада.
Ми тебе любимо.
Ми тебе любимо, чекаємо.
Любимо, обіймаємо. Па-па.
Па-па.
Обійми наживо лише двічі на рік, тож ці короткі розмови дуже цінні і відповідь на кожне привіт у мережі, аби знати, що з ним усе добре. Особливо зараз, поки батальйон Олександра на стабільно важкому Покровському напрямку.
Страшно, що тільки як, ну, ще коли вони проходили навчання, це був там шок, паніка. А коли вони вже прибрались, ну, повністю поїхали на схід, дуже складно. Таке реально, то десь частинка тебе теж туди поїхала. Це в нас осінньо-зимовий обмін посилками. Е, весною чоловік присилає зимові речі, я літні, а осінню е, я присилаю зимові, а він мені відправляє непотрібні літні речі, тому що там не дуже є де зберігати.
У кожен пакунок Олександрові кладуть смаколики і зворушливі послання від донечок. Ця листівка до Дня батька, бо відзначити його разом поки не можуть. Та Соломія з Христиною знають, що у них найкращий тато.
Коли тато повернеться, ми хочемо поїхати на море. Я хочу з ним подивитись різні види спорту разом, також піти десь поплавати в басейн або аквапарк.
Просто навіть проводити разом час, грати в ігри різні, або навіть шахмати, бо мама не дуже вміє, Христя не дуже любить, а з татом можна зіграти.
Такі герої й героїні нашого часу. Вони носять піксель, мультикам чи хижак. Жоден з них не був народжений для війни, але коли ворог напав, кожен зробив вибір – захищати своє і своїх.
Я пишаюсь своїм татом дуже сильно. Я його дуже сильно чекаю.
Бажаємо усім, хто чекає, таки дочекатись. Дякуємо, що дивитесь і довіряєте. Наближаємо перемогу разом. І до зустрічі.